Вітаю, шановні глядачі! Це наш новий випуск «Шведська бюрократія без болю». І з вами Анастасія Біленко.
Та Христина Гевчук.
І сьогодні ми з вами поговоримо про etableringsersättning.
Etableringsersättning – це фінансова допомога, яку отримають люди від Försäkringskassan, тобто від Каси соціального страхування Швеції. Фінансову допомогу отримують учасники програми від Arbetsförmedlingen Etableringsprogrammet. Про участь у цій програмі ми розказували раніше. Тож зараз у цьому відео ми розкажемо про фінансову допомогу, яку мають право отримувати учасники даної програми від Arbetsförmedlingen.
Христина, скажи, будь ласка, оця грошова допомога, яка називається etableringsersättning, чи це фіксована сума, або це залежить від того, яка ситуація у кожної окремої особи?
Перший період участі в Etableringsprogrammet, тобто під час періоду kartläggning, коли проводять інтерв'ю з вами, враховують ваші компетенції, знання, навички тощо. Упродовж цього періоду ви отримуєте 231 крону в день. Коли ви берете повноцінну участь в Etableringsprogrammet, тоді etableringsersättning дорівнює 308 крон в будній день. Важливо зазначити, що це лише будній день, тобто максимум ви можете отримувати за 5 днів в тиждень.
Розкажи, будь ласка, як робиться заявка?
Заявку на etableringsersättning можна робити онлайн, а для цього необхідно використовувати BankID. Якщо ж у вас наразі немає банку ID, а вам потрібно зробити цю заявку, то ви можете зробити це в паперовому варіанті. На сайті Försäkringskassan є даний бланкет, який ми зараз опрацюємо. Ось так виглядає бланкет. Насамперед, хотіла би зазначити, що etableringsersättning виплачується після пройденого на програмі місяця. Тобто, наприклад, якщо ви почали брати участь в Etableringsprogrammet в липні, то гроші за липень вам прийдуть в серпні. Важливо, дану анкету необхідно заповнити до 7 числа в даному варіанті серпня. І тоді ви отримаєте виплати 26 серпня, і ви отримаєте тоді за липень.
Якщо ж ви через певні обставини не змогли заповнити дану анкету до 7 серпня, ви можете це зробити до кінця серпня і отримати тоді виплати за липень вже в вересні. Якщо ж, наприклад, ви не заповнили, знову ж таки, через певні обставини цю анкету в серпні, а заповнили, наприклад, в вересні за липень, то можливий такий варіант, що взагалі гроші за липень вам можуть не виплатитися. Це буде залежати вже від працівників Försäkringskassan і від важливості цієї причини, чому ви не заповнили. Отже, ми маємо цю анкету. Тут ми заповнюємо ім'я та прізвище учасника, personnummer, вибираємо місяць, за який ми хочемо отримувати etableringsersättning, в даному випадку липень. Якщо ж, знову ж таки, ви заповнюєте цю анкету не в серпні, а в вересні, тоді ви повинні вказати, через які причини ви не змогли заповнити це в серпні. Третім пунктом ви заповнюєте дні, які ви брали участь в програмі. Якщо ви брали участь від понеділка до п'ятниці цілий місяць, тоді ви ставите хрестик тут. Якщо ж ви через певні причини не брали участь в певні дні, тоді ви заповнюєте наступний рядок. Цифра відповідає цифрі місяця. Наприклад, 1, 2, 3 липня ви брали участь в програмі, але 4 липня ви, наприклад, захворіли. Тоді вам тут потрібно вказати S. Тут ви ставите хрестики, тут ви вказуєте S, що ви захворіли. 5, 6, 7 ви брали участь, ставите тут хрестики. 8 числа, наприклад, захворіла ваша дитина, і ви повинні вабити, тобто доглядати за дитиною. Тоді тут ви ставите tillfälligt vård av barn V. І так далі. Важливо зазначити, якщо ви упродовж цієї програми захворіли, цього ж самого дня, коли ви захворіли, необхідно дзвонити до працівників Arbetsförmedlingen і повідомляти їх. Тут ви вказуєте, чи ви повідомили Arbetsförmedlingen чи ні, і пояснюєте, чому ні. Якщо ж ви хворі більше 7 днів, необхідно довідку від лікаря. І тут ви вказуєте, чи ви надали цю лікарську довідку працівникам Arbetsförmedlingen чи ні.
Також, наприклад, якщо ви відсутні через певні сімейні обставини, наприклад, ви приїжджаєте в інше місце або ви присутні на похороні тощо, тоді так само необхідно повідомляти працівників Arbetsförmedlingen. Важливо, ви можете максимум бути відсутні лише 3 дні на сімейних обставинах. І про це також потрібно повідомляти Arbetsförmedlingen, і тут ви вказуєте, чи ви повідомили, чи ні. Наступне. Якщо ви, наприклад, навчаєтеся в вищому закладі або в комвуксі, і у вас є екзамен, поважна причина, тоді ви також повинні про це повідомити працівників Arbetsförmedlingen і можете взяти вихідний. І тут ви вказуєте, чи ви повідомляли працівників Arbetsförmedlingen чи ні. Якщо ви, наприклад, працюєте частково і у вас важлива зустріч або інша важлива причина, чому ви повинні бути на тій роботі, то ви також повинні повідомити працівників Arbetsförmedlingen, і про це необхідно вказати в самій заявці, чи ви повідомили, чи ні. Якщо ж, наприклад, ви працюєте тимчасово і отримуєте зарплату, про це також необхідно повідомляти. Тут ви вказуєте, якого числа ви працювали, скільки зарплату ви отримували, скільки годин ви працювали та хвилин. Тут ви вказуєте дату заповнення, підпис і номер телефону. Ось і все. І цю анкету ви можете відправити на цю адресу або передати працівникам Försäkringskassan.
Христина, як я бачу з цього сайту, коли людина подається на etableringsersättning, вона також може подаватися на дві додаткові фінансові допомоги, які називаються etableringstillägg та також bostadsersättning. Розкажи про них більше, будь ласка.
Так, у вас також є можливість, якщо ви відповідаєте умовам, подаватися на etableeringstillägg або bostadsersättning. Etableeringstillägg – це додаткова фінансова допомога для учасників, у яких є діти до 20 років. Якщо ви є опікуном для дитини, якій не виповнилося 20 років, і вона проживає разом з вами і прописана за тією ж адресою в Skatteverket, ви маєте право податися на etableeringstillägg. Сума ця залежить від віку дитини. Максимум ви можете отримувати фінансову допомогу на трьох дітей, і вона не повинна перевищувати 4500 крон в місяць.
Якщо ваша дитина має, наприклад, sommarjobb, отримує самостійно прибуток, який перевищує 4 тисячі крон, то ви не отримаєте фінансову допомогу за цю дитину. Також, якщо у вас є аліменти від Försäkringskassan, це може впливати на отримання фінансової допомоги. Щоб отримати etableringstilllägg, вам необхідно заповнити дану заявку і надіслати її на адресу Försäkringskassan. Оплата etableringstilllägg проводиться того ж самого дня, як і etableringsersättning, 26 числа кожного місяця. Якщо у вас є якісь зміни, наприклад, дитина переїжджає від вас або починає працювати тощо, ви про це повинні повідомити Försäkringskassan. Bostadsersättning – це фінансова допомога для учасника etableringsprogrammet, який живе один в житлі. Тобто ви проживаєте самі, не з родичами, не як inneboende, ви самі орендуєте житло första або andra hand. Ви також прописані за цією адресою в Skatteverket, і ви можете максимум отримати 3900 крон в місяць з умовою того, що ви оплачуєте самостійно мінімум 1800 крон в місяць. Наприклад, якщо ваше житло коштує, скажімо, 4000 крон в місяць, ви мінімум повинні оплатити 1800 крон, і ви отримуєте фінансову допомогу 2200 крон у місяць. Щоб отримати цю фінансову допомогу, ви також заповнюєте анкету і направляєте її на адресу Försäkringskassan. Оплата проходить таким ж самим чином, що і etableringsersättning, тобто 26 числа кожного місяця. Також варто зазначити, що на суму даної допомоги фінансової впливає отримання вами іншої фінансової допомоги за житло. Наприклад, якщо ви отримуєте bostadsbidrag або bostadstillägg, ваша сума отримання bostadsersättning може зменшуватися або взагалі скасовуватися. Також необхідно повідомляти про всі зміни, які у вас відбуваються. Ви переїжджаєте в інше житло або у вас починають жити інші люди, у вас змінюється сума оплати на житло тощо. Про це все потрібно повідомляти працівників Försäkringskassan.
Дякую, Христино. Розкажи, будь ласка, яким чином людина отримує кошти?
Ersättning від Försäkringskassan ви можете отримати на банківський рахунок, якщо у вас є шведський банківський рахунок, або ви можете отримувати через AVI, тобто так звані чеки, які вам будуть приходити на пошту, за якою ви зареєстровані. Це AVI ви можете обміняти в певних магазинах на контант. Якщо у вас є банківський рахунок в Швеції, вам необхідно подати заявку, що ви хочете отримувати кошти саме на цей рахунок. Для цього ми заповнюємо наступну заявку. Ось так вона виглядає. Тут ми заповнюємо ім'я та прізвище, перший номер, адресу, за якою ви проживаєте. Ви вказуєте дані від свого банківського рахунку, клірінс номер та контонумер. Це ви можете знайти на сторінці вашого банківського рахунку. Тут ви пишете дату заповнення, підпис та номер телефону.
Христино, розкажи, будь ласка, чи бувають випадки, коли відмовляють в наданні такої фінансової допомоги, або чи є якась система штрафів?
Так, звичайно, якщо ви не дотримуєтесь умов участі в etableringprogrammet, наприклад, ви не берете участь в зустрічах, в активностях, ви відсутні під час вашої практики, навчання тощо, тоді вам приходить перший раз попередження від працівників Arbetsförmedlingen. Другий раз, якщо це повторюється, то у вас знімається etableringsersättning за один день. Третій раз, якщо це повторюється підряд, у вас знімаються виплати за 5 днів. Четвертий раз знімаються виплати за 10 днів. І вже в кінці у вас знімаються виплати за 45 днів. Важливо також, що якщо у вас зняли виплати за ці 45 днів, необхідно все рівно заповнювати заявку на отримання etableringsersättning від Försäkringskassan, тому що якщо ви не будете це робити, наприклад, якщо ви брали участь лише перших 5 днів, але ви не заповнили цю анкету, то вам не прийдуть гроші навіть за ці перші 5 днів. Отже, висновок. Найкраще – це бути завжди на контакті з працівниками Arbetsförmedlingen. Тобто, якщо у вас є певні обставини, за якими ви не можете брати участь в якийсь день у програмі, про це потрібно зразу повідомляти, аби потім не було певних непорозумінь з виплатами від Försäkringskassan.
І останнє запитання. Чи може людина отримувати декілька фінансових допомог? Наприклад, от ми з тобою, Христино, записували відео про ekonomiskt bistånd, і це допомога від комуни. І зараз ми робимо з тобою відео про etableringsersättning. І чи може людина отримувати ці дві допомоги одночасно, наприклад?
Знову ж таки, залежить все індивідуально. Зараз українські біженці подають заявку на ekonomiskt bistånd або försörjningsstöd в комуні, адже українські біженці не можуть одразу ж після отримання personnummer брати участь в etableringsprogrammet. Навіть якщо ви берете участь, грубо кажучи, з липня в etableringsprogrammet, ви отримаєте кошти лише в серпні. Тобто липень і серпень вам потрібно за щось жити. І це саме комуна, яка забезпечує вас перший час фінансовою допомогою. Як тільки ви отримаєте etableringsersättning, сума ekonomiskt bistånd або försörjningsstöd від комуни також змінюється. Адже кожного місяця, коли ви заповнюєте заявку в комуну на отримання фінансової допомоги, вам потрібно вказувати, яку ви фінансову допомогу отримуєте від інших інституцій, в тому числі від Försäkringskassan. Тобто кожного разу вам потрібно буде так само вказувати, що ви отримуєте etableringsersättning від Försäkringskassan, потім, наприклад, ви отримаєте bostadsbidrag, barnbidrag від Försäkringskassan. Відповідно, сума вашого доходу змінюється. Якщо вона є достатньою для вашого прожиткового мінімуму, то ви або будете мати набагато меншу економічну допомогу від комуни, ніж ви мали ці місяці, липень-серпень, грубо кажучи, або ж ви взагалі втрачаєте цю економічну допомогу від комуни. Тому що, в першу чергу, за ваше фінансове забезпечення відповідальна Försäkringskassan, і вже потім, якщо у вас цієї суми не буде вистачати, буде відповідальна так само комуна.
Дякую, Христино. Дякую за таку цікаву інформацію та розмову. На цьому наш випуск «Шведська бюрократія без болю etableringsersättning» підходить до свого завершення.
Дякую за те, що ви слухали, переглядали це відео. Та до наступної зустрічі.
Па-па!
Чао!